Усім привіт! І з вами Мака. Нещодавно ми розбирались з правилами гри в One Piece T C G та розбирали геймплейні особливості карток. А як щодо їх рідкісності? Що з цієї купи кольорового картону варто вдягати в протектори та зберігати в альбомі, а що можна сміливо відкладати в коробочку для непотрібу? Давайте розберемось. Тож, за рідкісністю картки бувають звичайні, незвичайні, рідкісні, суперрідкісні, секретні, картки лідерів та промокартки. Рарність можна подивитись в правому нижньому кутку картки, тож давайте детальніше розберемо кожен з цих типів карток. Common або звичайні картки – це найпоширеніші з усіх. Такі картки ви знайдете в кожному бустері. Зазвичай коштують копійки та не мають великої колекційної цінності, проте можуть бути корисними для гри. Uncommon або незвичайні – це другі за поширеністю картки. Також можуть бути знайдені у кожному бустері, окрім E B нуль один, де взагалі немає Uncommon карток. Хоча ці картки також здебільшого нічого не варті в плані колекціонування, ви будете дуже часто бачити їх в своїх та ворожих деках. Rare або рідкісні картки. Кожен бустер містить принаймні одну рідкісну картку, дві у випадку, якщо вам не пощастило витягти більш рідкісну картку. Ці картки фойлові та мають більшу колекційну та ігрову вартість, ніж попередні, проте зазвичай не сягають великих цінників. Super Rare або суперрідкісні – це ще більш рідкісні фойлові картки. Ці картки зазвичай мають велику геймплейну вартість та іноді сягають значних цінників. Типово на один бустербокс припадає близько восьми суперрідкісних карток, тож теоретично шанси витягти подібну картку один на три бустери. Secret Rare або секретні картки. Дуже потужні картки, які зазвичай мають високу вартість та геймплейний потенціал, оскільки зазвичай трапляються лише один раз на бокс, тобто одна картка на двадцять чотири бустери. Також фойлові та мають золоту рамочку. Картки лідерів. Оскільки кожна дека має містити одну картку лідера, то ці картки зустрічаються досить часто, приблизно вісім карток на бокс, тобто в кожному третьому бустері. Картки лідерів зазвичай майже нічого не варті, проте багато хто все ж таки колекціонує саме ці картки. Промо-картки зазвичай випадають в промо-бустерах, які роздають на івентах, в журналах тощо. Ціна та геймплейна користь цих карток варіюється, але деякі з них мають досить високу вартість. Альт-арт картки. Ці картки копії звичайних карток із альтернативним зображенням. Усі вони фойлові, а іноді і текстуровані.
Геймплейна користь така сама, як і в звичайних версій, проте саме ці картки стоять на меті у більшості колекціонерів, і саме тому вартість цих карток іноді сягає небес. Альт-арт картки, починаючи з O P нуль чотири, мають відмітку у вигляді зірочки в нижньому правому куточку карти. Серед альт-арт карток також виділяють treasure картки або картка скарб, Special Rare картки або спеціальні картки. Відповідні примітки так само можна побачити в правому нижньому куточку картки. Та авжеж найбільш бажані картки з усіх – це манга альт-арти. Ці картки найбільш рідкісні з усіх та можуть коштувати по кілька тисяч доларів за картку, та знайти таку буквально мрія кожного гравця та колекціонера. Також в залежності від видання картки поділені на блоки. Це можна помітити в правому нижньому кутку карти. Цифра всередині диявольського фрукту вказує на номер блоку, і кожен блок містить по чотири видання карток. Ну що ж, сподіваюсь, що тепер ти не плутатимешся в картках. З вами, як завжди, був Мака. Буду вдячний за вподобайку та підписку, а також з радістю відповім на запитання в коментарях. До зустрічі!